Ми розуміємо, наскільки важливо для кожного з вас тримати своїх дітей близько до себе. І саме для цього зроблений КНУБА Junior, для того, щоб ви могли прийти, залишити свою дитину під наглядом, з нею будуть гратися, розважати. Ззаду мене є телевізор з PlayStation, ще одна кімната для читання, загалом купа іграшок, і ви можете залишити дитину тут і тут же в рамках цієї ж будівлі, в її межах, проходити навчання і залишити дітей поряд, де за ними подивляться, наглянуть, залишать їм мультики, іграшки, все, що ви бачите позаду і навколо мене, бо ми знаємо цю важливість, коли ви не бачили свою дитину доволі довго і не хочете її відпускати. Але тут вона буде під наглядом, тут за нею будуть дивитися, гратися, розважати, поки ви отримуєте нову якісну освіту. Навіть просто прийти і поговорити щодо вступу і того, що ви можете робити далі. Бо саме так, і саме тут, і саме зараз, разом з вами ми вчимо будувати майбутнє.